Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – роль інформації в житті людини. Любі третьокласники, цього року ви вирушаєте в нову захопливу подорож чарівним світом інформатики. Інформатика – це незвичайна наука. Вона вивчає способи подання інформації та методи роботи з нею за допомогою різних технічних засобів. Сьогодні наше життя важко уявити без комп'ютерів. Комп'ютери допомагають нам навчатися, спілкуватися, відпочивати, подорожувати, робити покупки, виконувати хатню роботу. Комп'ютери стають у пригоді людям різних професій. Також знання з інформатики ви можете використати під час вивчення інших предметів. Отож, будьте уважними й наполегливими. Візьміть із собою старанність, уяву та фантазію. І вирушаймо. Інформатика дуже цікава та одночасно складна наука. Без допомоги її опанувати досить важко. Незамінним помічником у навчанні є підручник «Інформатика», авторами якого є Ірина Жаркова, Лариса Мечник, Лілія Роговська, Лілія Пономарьова та Олександр Антонов. Зверніть увагу, який цікавий дизайн має обкладинка. Діти, які пливуть у підводному човні, виглядають справжніми дослідниками. Гортаючи підручник, ви можете побачити умовні позначки, які допоможуть вам розібратися з тими чи іншими завданнями. Тут ви зустрінете гарних друзів, які супроводжуватимуть вас на сторінках підручника. З інформатикою вам допоможе розібратися комп'ютерна мишка Дзига. В кінці підручника є зміст. Для зручності теми з різних предметів виокремлені різними кольорами. З інформатики теми виокремлені оранжевим кольором. Правильно виконувати запропоновані у підручнику завдання допоможуть спеціальні умовні позначення. Пропоную розглянути їх уважніше. Позначка, де зображено око, означає «Розглянь малюнок, розкажи». Позначка, де зображений знак питання, говорить «Поміркуй, дай відповідь на запитання». Позначка з пазликами означає «Виконайте завдання, попрацюйте разом у групі чи у парі».
Позначка з лупою пропонує: проведи спостереження, досліди, дізнайся, виконай практичну роботу. Знак оклику ніби говорить: запам'ятай, це важливо знати. А позначка з логотипом браузера Explorer пропонує: знайди інформацію, скориставшись різними джерелами. Діти, ви уже, напевно, знаєте, що у кабінеті інформатики встановлена складна апаратура: комп'ютери, принтери, мультимедійні дошки та інші технічні навчальні засоби, що потребують уважності, компетентності та обережного поводження при користуванні. Тому під час роботи за комп'ютером потрібно дотримуватися певних правил. Дотримання правил поведінки та безпеки допоможе вам зберегти здоров'я, а також не пошкодити надскладну техніку. Пропоную вам уважно прослухати, переглянути і запам'ятати правила поведінки у комп'ютерному класі. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Не принось у клас їжу та напої. Слідкуй, щоб під час роботи з комп'ютером руки були чистими й сухими. Сиди за комп'ютером прямо на відстані витягнутої руки від монітора. Не менш важливими є правила безпеки під час роботи за комп'ютером. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером 15 хвилин. Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю, напруження зору, тому не можна розпочинати роботу за недостатнього освітлення та поганого самопочуття. Ще до початку роботи і ввімкнення апаратури переконайтесь у відсутності видимих пошкоджень обладнання та робочого місця. Дії по вмиканню апаратури виконуйте тільки за командою викладача і тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана. Відстань від очей до екрана повинна бути не менше, ніж 50 см. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікаром не рекомендовано іншого.
Працюючи за комп'ютером, стеж за правильною організацією свого робочого місця. Розташуйте зошит, ручку, навчальні посібники на столі у відведених місцях. Розмістіть клавіатуру, маніпулятори, мишки, джойстики таким чином, щоб було зручно працювати. Робіть фізкульт-хвилинки та вправи для очей у перервах між роботою. А також майте гарний настрій, адже це позитивно впливає на здоров'я. Саме для перепочинку і покращення вашого настрою пропоную вам веселу фізкульт-хвилинку. Відпочили? Молодці! Далі ми будемо працювати з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник «Інформатика» на 12-й сторінці. І зверніть увагу на умовну позначку у формі ока. Що вона нам пропонує зробити? Розглянути і відповісти. Тому давайте уважно розглянемо запропоновані картинки. Що ми бачимо на першому? Ми бачимо, як хлопчик працює за комп'ютером. А що у нього є на столі, крім монітора, клавіатури та мишки? Ми бачимо лампу, включену для кращого освітлення, і бургер. Мабуть, хлопчик зголоднів. Як ви гадаєте, чи порушує він правила поведінки при роботі за комп'ютером? Так, порушує. Не можна приносити їжу і залишати їжу біля комп'ютера. А тепер спробуйте самостійно роздивитися наступний малюнок і з'ясувати, чи є якісь порушення у поведінці другого хлопчика.
Впоралися із завданням? Давайте перевіримо, чи співпали наші думки. Хлопчик на другому малюнку дивиться телевізор. Він сидить на достатній відстані від екрану телевізора. Але місяць з зірками за вікном і годинник на стіні підказують, що вже 11 година вечора. Це час для сну, а не для перегляду телепередач. Отже, хлопчик з другої картинки порушує правила відпочинку. Так само самостійно пропоную вам попрацювати із третім малюнком. Знайшли порушення? Напевно, ви помітили, що хлопчик з третьої картинки користується мобільним телефоном на кухні під час їжі. А це ж порушення правил поведінки та користування технічними засобами. Перед тим, як працювати над темою уроку, пропоную вам навести приклад роботи з інформацією. Згадали такі приклади? Напевне, що так. Ви можете, наприклад, отримувати інформацію, коли слухаєте вчителя. Ви можете опрацьовувати інформацію, коли працюєте над завданнями. Ви зберігаєте інформацію, коли записуєте її у зошит. І ви передаєте інформацію, коли даєте відповідь вчителю, наприклад, на уроці інформатики. А ви пам'ятаєте, що таке інформатика? Сподіваюся, що ви можете продовжити речення. Інформатика – це... Згадали? Інформатика – це наука, яка вчить працювати з інформацією за допомогою комп'ютера. А як ви вважаєте, чи можна уявити сучасну людину ізольованою від інформації? Мабуть, ніхто з вас не уявляє сучасну людину, ізольовану від інформації, адже людина – це істота соціальна, яка потребує постійного спілкування. За допомогою спілкування та сучасних інформаційних технологій люди можуть отримувати найновішу і найпотрібнішу для них інформацію. А з якою інформацією доводиться стикатися вам? Впевнена, що відповідей у вас дуже багато, адже щодня ви стикаєтеся з дуже великою кількістю інформації. Наприклад, прогноз погоди, новини з усього світу, з країни, у якій ми живемо, з рідного міста чи селища. Також ви отримуєте інформацію, яка стосується вашого навчання, інформацію, яка стосується вашого здоров'я, інформацію щодо їжі, яку ви вживаєте, тощо. А які органи чуття допомагають вам отримувати інформацію? Згадали?
Людина отримує інформацію за допомогою 5 органів чуття – очей, вух, носа, язика та шкіри. Найбільшу кількість інформації ми отримуємо за допомогою зору. Це дуже добре видно на діаграмі. Далі за допомогою органу слуху, потім нюху, смаку і аж в кінці у нас є орган дотику, тобто наша шкіра. За допомогою шкіри ми отримуємо найменшу кількість інформації. Інформація відіграє важливу роль у житті людини. Вона постійно змінюється і доповнюється. Зараз її роль є найбільш значущою. Що більше людина знає, то більше вона цінується в суспільстві. Тому потрібно весь час навчатися, багато читати та цікавитися різними науками. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Це відомий вислів Натана Ротшильда, англійського банкіра та бізнесмена. Як ви розумієте цей вислів? Мабуть, так говорять тому, що володіння корисною інформацією – це так, нібито ви володієте чимось таким, що має дуже великий вплив на ситуацію чи на людей. Наприклад, ви володієте інформацією про прогноз погоди на завтра. Це означає, що ви завтра будете готові до її змін, тобто не намокнете під дощем, якщо буде дощ, ви візьмете парасольку або дощовик, або ви не поїдете у мандрівку автомобілем, якщо прогнозується ожеледиця чи снігові замети. Інформація про час руху автобусів допоможе вам не запізнитися на автобус або не витрачати час на його очікування і так далі. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали сьогодні на уроці, для вас була теж корисною. Пропоную оцінити свою роботу на уроці за допомогою запропонованих вам малюнків. Хлопчики можуть зобразити веселого або сумного хлопчика, а дівчатка – веселу чи сумну дівчинку. До речі, зверніть увагу, що відрізняються вони тільки бантиком. Малювати потрібно у графічному редакторі Paint. На початку уроку ми з вами вже повторили правила поведінки та правила роботи за комп'ютером. Нагадую, що під час роботи їх потрібно дотримуватися обов'язково. Щоб зайти у Paint, потрібно у головному меню обрати стандартні програми, а серед стандартних програм знайти графічний редактор Paint і зайти у програму.
У програмі за допомогою графічних інструментів, фігур, заливки виконуємо малюнок. Якщо ви обрали хлопчика, то вам потрібно серед інструментів фігур обрати фігуру коло і, утримуючи клавішу Shift, намалювати кругле лице. Потім за допомогою інструмента круг та однотонного заповнення можна намалювати очі. Зверніть увагу, що вони мають бути обов'язково однаковими і на правильній відстані. Далі за допомогою лінії ми намалюємо вертикального носика. Над очима за допомогою ліній можна намалювати брови. Веселі чи сумні, в залежності від того, якого хлопчика чи дівчинку ви обрали. Потім за допомогою хвилястої лінії ви намалюєте ротик. Ротик теж буде чи сумний, чи веселий. Якщо вигнутий вверх – веселий, якщо вниз, то сумний. Щоб намалювати хлопчику волосся, потрібно за допомогою горизонтальної лінії виокремити невелику частину верхньої частини круга і зафарбувати за допомогою заливки. Якщо це дівчинка, то вам потрібно намалювати ще бантик. Для цього використовуємо фігуру круг та трикутник. Зверніть увагу, що трикутник ми можемо повернути вправо або вліво на 90 градусів. Спочатку малюємо одну частину бантика, а потім за допомогою трикутника малюємо іншу частину. Сподіваюся, що ваші хлопчик або дівчинка будуть веселими, і я впевнена, що ваші малюнки вийшли дуже гарними. Я дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей!